Про приховані деталі боротьби Порошенка та Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про деякі деталі не тільки боротьби Порошенка і Зеленського, а навіть про певний глобальний геополітичний контекст, який має відношення до цієї боротьби. І, власне, я спробую разом зібрати певний набір таких достатньо цікавих фактів, деякі з яких треба ставити під сумнів, про це я скажу окремо, але, але, власне, ви знаєте, що на цих вихідних Петру Порошенку не дозволили виїхати за кордон. Спочатку Петро Порошенко повинен був відвідувати Угорщину, а потім Сполучені Штати Америки, де повинен був з кимось зустрітися. На минулому тижні в мережах було опубліковане таке собі відео чи аудіо, аудіозапис розмови, на якій нібито Петро Порошенко розмовляє з Ренатом Ахметовим. Власне, я пропоную глядачам каналу ознайомитися з цим аудіозаписом, проте ставитися до нього критично, тому що це спокійно може бути і монтаж, а може бути і не монтаж. Власне, після самого відео я його прокоментую.
Да-да.
Ринат Леонидович, вітаю тебе. Здравствуй, мой дорогой.
Да, здравствуй, Петр Алексеевич.
Есть у тебя минуток десять? Серьезный разговор с тобой есть.
Да, слушаю тебя.
Ринат Леонидович, смотри, у нас тут, скажем так, времена сложные.
Ну,
И пришло время, чтобы мы немножечко поменяли ситуацию. Я тут имел разговор с нашими друзьями.
с какими друзьями?
Наши э, <laughs> старшие, старшие братья, скажем так. Знаешь, сейчас э, Штепсель и Тарапунька там готовятся съездить. Один из на буковку Е собирается поехать сейчас э, в Вашингтон договариваться. Но, в принципе, дорогой мой, ничего у них не получится, потому что есть уже определенная усталость, ну, и ты сам понимаешь, усталость от всей этой ситуации. И мне э, очень так прямо намекнули, что необходимо принять меры.
Не, подожди, подожди, Алексеевич, Алексеевич, я понимаю, тебя намекают, но я, ты же понимаешь, человек такой, я без гарантий, без гарантий, даже обсуждать это сейчас не хочу. Я понимаю, к чему ты клонишь, вот, и э, Ермак, и все, кого ты там упомянул, э, понятное дело, тут поднадоели. У меня тоже, понимаешь, в преддверии зимы проблемы. Тут э, ПВО ни хрена не защищает наши объекты. Я в сплошном минусе.
Так вот, я об этом тебе и говорю, что если мы сейчас ситуацию не исправим, А гарантии, скажем так, мы сделаем встречу, ты все поймешь, все серьезно, ты меня знаешь, мы с тобой много работали, нормально работали.
Мне...
Я человек слова, ты человек слова. Необходимо просто <laughs> взять и решить вопрос. Наши друзья, скажем так, нас поддерживают полностью. Ты увидишь это и поймешь.
Я чувствую, я чувствую эту усталость, я тоже, знаешь, что я общаюсь, меня, ты же понимаешь, где основные активы, и я вообще предлагаю где-нибудь все-таки на стороне встретиться, явно не здесь, ты ж видишь, они там хватаются своих же бывших коллег, ну, меня это не тронут, мы с ними, скажем, плотно связаны, но и помощи от них ни- никакой.
Но
И...
помощь будет, я, я тебе обещаю. Но смотри, нам необходимо решить важный вопрос. Наши друзья намекнули, что вкладываться сейчас у них у самих там много таких проблем, ты, ты понимаешь это все. И нам надо своими руками, своими силами поддержать.
То есть ты хочешь, чтобы я просто выделил деньги на сомнительную компанию какую-то, пока, пока...
Ренат, Ренат, ты прекрасно понимаешь, что сейчас, если мы не решим эту ситуацию, ни твои сети, ни чей наш бизнес, ничто не спасет.
Давайте.
Русские с ним, с ними договариваться не будут. Ты понимаешь это? И сейчас, грубо говоря,
Я уже, блядь, в четырнадцатом договорился, блядь, с русскими. Я с русскими тоже, блядь, общаться не буду. Нахуй оно мне надо, блядь. Я съебывал из Донецка, блядь. И ты это все прекрасно знаешь. И те обещания, которые там а, были, оно ничего не сработало, потому что мы ждали эту, блядь, автономию, но твои ж, блядь, друзья западные устроили тут, блядь, цирк, и все пошло не по плану, потому что они давали гарантии. Давали Вите, блядь, давали нахуй всем тогда, что все будут, и будут выборы. В итоге ни выборов, ни хера.
Ренат, Ренат, я понимаю, я понимаю. Но смотри, либо мы сейчас что-то делаем, и у нас есть шанс договориться, остановить это и сохранить. Либо у нас ничего не останется. Ты это должен понимать.
Смотри, смотри, я предлагаю в следующем. А, ты, я знаю, на короткой руке с э, Залужным, с еще там ребятами нашими. И вот э, поговори, если за нас...
Ренат, они с нами все. Они все с нами. Они ждут решений.
Хорошо, ладно.
Но помимо решения они ждут и поддержки финансовой. Наши друзья сказали, это мы вложились уже слишком много, слишком много мы вас прикрывали, слишком много мы за вас договаривались с русскими. Теперь необходимо нам взять в свои руки решение. Ты поним... Мы договоримся, но надо действовать. Времени уже нет.
Хорошо, хорошо, Алексеевич, не, не наваливай сейчас все сходу.
Просто его уже нет, этого времени.
Давай, э, мне надо тут тоже э, с моими обсудить. Я тебя, наверное, наберу, давай, давай послезавтра наберу, ты э, определишься тоже с конкретикой, может быть, где-то, где-то подальше мы встретимся без ушей, не по телефону, э, вот, если, если дашь мне какие-то гарантии,
Я тебе дам. Я тебе дам гарантию. Ты знаешь, мы, мы, мы всегда с тобой договаривались.
мы, мы договоримся, мы договоримся. Ну, не было еще тех, с кем я не договаривался, только с этими упырями как-то в последнее время э, тяжело, поэтому давай.
Штеп, Штепсель и Тарапунька должны перестать юморить. И мы это сделаем. Все, дорогой.
Да, давай, я э, обнял, э, созвонимся.
Як ви бачите, розмова відбулася достатньо цікаво. В цій розмові е, фактично Петро Порошенко нібито з Ах... Рінатом Ахметовим домовляється про якісь спільні масштабні політичні дії. Розмова датується початком листопада і нібито це період ще до візиту Андрія Єрмака в Сполучені Штати Америки, і Петро Порошенко, опираючись на свої зв'язки із демократами, із глобалістами, власне стверджує, що ні про що там Штепсель і Тарапунька домовитися не зможуть. Ну, Штепсель і Тарапунька – це, очевидно, в тій розмові нібито Зеленський і Єрмак. Власне, візит Єрмака дійсно жодних результатів, принаймні видимих результатів не приніс, і насправді навіть українські журналісти за великим рахунком про нього і не писали. Ну а в Штатах, крім якогось там інтерв'ю на Fox News, взагалі нічого не відбулося. Причому інтерв'ю таке розмите, я б сказав, і достатньо беззмістовне, і взагалі не зрозуміло, чому воно з'явилося. Але отут якраз ми підходимо до цікавіших деталей. Петро Порошенко в цій розмові переконаний, що з теперішньою владою, з демократами домовленості не буде. І судячи з усього, судячи з тих статей, які пішли спочатку в видання The Time, потім The Economist, потім New York Times, зараз знову The Economist публікує досить цікаві жорсткі статті про Володимира Зеленського з чіткою критикою, з публікаціями рейтингів і так далі. Дійсно, якась чорна кішка між ними пробігла. Ну і очевидно, що у Петра Олексійовича збережене спілкування із демократами, знову ж таки, навіть свій бізнес він віддав в так званий сліпий траст, тобто, так би мовити, присягнув на, рі... на вірність глобалістичним фінансовим структурам. Але е, мова зараз навіть не про те. Ми бачимо, що цей фрагмент розмови відповідає дійсності. Ахметов зі свого боку жаліється, що там на нього тиснуть, що всі ремонти там за свій бік, там за, за свій, свій кошт і так далі, і так далі. І тут треба розуміти певну таку психологію олігархів. От ви знаєте, коли в тринадцятому, в чотирнадцятому розпочинався Майдан, то був такий собі певний олігархічний консенсус, договорнячок проти Януковича. І той же ж Ахметов вважав себе несправедливо ображеним Януковичем. Чому? Тому що за рік часу Янукович штучно створив своєму сину там бізнес-імперію і частину держзамовлень по вугіллю, які завжди вважалися вотчиною за означенням, там ще з кінця дев'яностих вотчиною Ахметова, перейняв син Януковича. Ну, Ахметов таких речей не прощає, він на це образився і, власне, прийняв участь в тому всьому договорняку. В договорняку цьому приймали участь і Порошенко, і той же Льовочкін, який швидше за все стоїть за побиттям е- активістів, патріотів в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте, тому що, ну, я особисто переконаний, що це не Янукович віддавав наказ. Але, ну, менше з тим. Вертаємось до сучасних реалій. А сучасні реалії нам кажуть, що е- дійсно зараз якийсь такий певний тиск і недоотримання надлишкового прибутку в Ріната Ахметова відбувається. І це відповідає дійсності. Знову ж, це другий факт, який відповідає дійсності. Досить цікаві деталі Ахметов розповідає про договоренності з русскими, про те, як він змушений був втікати, ну він там говорить трохи інакше, але ми скажемо втікати для того, щоб цензура Ютубу до нас не чіплялася, як він був змушений втікати з Донецька, хоча нібито мав там якісь домовленості. І от зараз треба щось робити, Ахметову треба гарантії. Гарантії маються на увазі якісь обіцянки з боку західних друзів Порошенка. Чи друзів, чи не друзів, чи якісь там в них васальні відносини, але саме з того боку. Тому що саме той бік може дати гарантії безпеки набагато-набагато потужніше, адже мова йде про найсильніший геополітичний центр світу. І от зараз, а, взагалі, публікація цього відеозапису, ну чи точніше аудіо просто з однією картинкою, це дуже схоже на діяльність спецслужб. Причому це, очевидно, може бути і сфабрикований насправді аудіозапис, це треба усвідомлювати, хоча е, співпадіння отих фактів, ну, воно носить такий досить-досить цікавий характер. Але м, йдемо далі. На вихідних Петру Порошенку відмовляють в перетині кордону. Служба безпеки України це пояснює і пояснює так, я б сказав, достатньо безглуздо. Хоча, з іншого боку, логічно. А зараз я якраз зачитаю. Спецслужба заявила, що звернулася до Офісу Президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України із пропозицією врахувати інформацію про плани ворога під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій. Адже Служба безпеки України та розвідувальні органи отримали інформацію про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку російських спецслужб. За задумом спецслужб Московії, проведення широкомасштабної ІПСО має призвести до зміни настроїв в країнах-партнерах антиросійської коаліції та спонукатиме представників українського політикуму до проголошення наративів щодо необхідності переговорного процесу з Московією на умовах заморожування війни. І так, вказані заяви спеціальні служби Московії планували активно підтримати через проросійські політичні сили іноземних країн. І, власне, за отриманими контррозвідувальними даними, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з Р Ф. Ця зустріч Р Ф планувала використати її в своїх ІПСО проти України. От такий коментар. І ви знаєте, мене от коли в робочому режимі е, топчеться по Конституції, топчеться по законах України, мене це дуже сильно дратує, тому що насправді відбувається повний демонтаж держави. Додайте до цього антиконституційний розпродаж землі і надр всупереч тринадцятій, чотирнадцятій статті Конституції, ламання Конституційного суду через коліно, здійснене е, Володимиром Зеленським. Ну і ми маємо всі ознаки демонтажу держави. І в даному випадку проти Петра Порошенка, як це не дивно, ви почуєте певний захист Петра Порошенка, з точки зору закону це безглузді дії. Тобто, якщо ви підозрюєте, що Порошенко зв'язаний там з Московією, то не через якісь такі інструкції, а відкривайте кримінальну справу і пробуйте це довести. Тим більше, що кримінальні справи на Петра Порошенка є за що доводити, і я неодноразово стверджував, що вважаю його злочинцем, і знову ж таки за ті ж самі Мінські угоди його можна дуже чітко, юридично притягнути до кримінальної відповідальності. Кому цікаво, можете прослухати на цю тему, в мене є окреме інтерв'ю з Віктором Івановичем Шишкіном, першим генеральним прокурором України, суддею Конституційного суду у відставці. Між іншим, єдиним суддею Конституційного суду, який, будучи на посаді, пішов проти Януковича. Це такі, там багато є насправді таких важливих деталей. Але Насправді, топтання по Конституції, порушення законів, недотримання процедур, передбачених законами, почалося ще в часи Петра Олексійовича. З точки зору дотримання букви закону, насправді, якщо ми візьмемо Януковича, Порошенка і Зеленського, то найкраще букву закону дотримувався Янукович. В нього просто в кримінальних поняттях було таке, що закон має працювати, система має працювати, а значить, ми, перш ніж щось робити, маємо закон переписати під себе. І він таким шляхом йшов. А далі, після нього, насправді, вже навіть таким не заморочувалися. Просто ламали все через коліно, вважаючи, що в майбутньому буде панувати така сама безкарність. Можливо, через в цілому демонтаж держави. Тому тут Петру Порошенку гріх насправді жалітися, адже він сам породив цю систему теперішню, від якої зараз і постраждав від тих ста сорока чотирьох реформ. Проте в даному випадку Петра Порошенка не впустили не на зустріч в Угорщину, де, до речі, прокоментували заяву Служби безпеки і заявили, що оскільки Порошенка не випустили на цю зустріч, що Україна не готова до членства в Європейському Союзі. Про це сказав речник угорського уряду Золтан Ковач. В його повідомленні йдеться, що Угорщина не бажає відігравати жодної ролі в внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Подібні новини та політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна ще не готова до членства в Європейському Союзі, зазначив Ковач. Позиція прес-служби Європейської солідарності. Парадокс офіційних роз'яснень ес бе у ще й в тому, що п'ятого президента України, як не дивно, не випускали до Угорщини, а по факту не випустили до Вашингтона. Одним безглуздим рішенням вдарили одразу по двох сторонах. І в Будапешт плюнули, і у Вашингтон поцілили. Такий вдалий, насправді, з іскоркою коментар. Тому що для Петра Порошенка важлива була не його зустріч в Угорщині, яку могли використати інформаційно московські пропагандисти, могли не використати. А ви думаєте, що московські пропагандисти те, що Порошенка не викор... не випустили за кордон, що не використають? Що тут немає виконання законів, не дотримується там цінностей, там ще чогось. Ну, очевидно, що використають. Вони будуть все використовувати. Питання в тому, як ми інформаційно будемо їм протидіяти. Ворог залишиться ворогом завжди. Питання в тому, що ми можемо йому протиставити. Але от щодо Вашингтону, оцей візит для Петра Порошенка був важливий, тому що досягнути деяких домовленостей по телефону, спілкуючись з офіційними американськими особами, неможливо. А для того, щоб почати якісь певні такі закулісні, підкилимні процеси, Для цього йому треба залучитися цією підтримкою. І навіть якщо цей аудіозапис таємної розмови Порошенка і Ахметова є фальшивим, то тренди, які там напрямки, скажімо так, розвитку політичного життя в Україні, які там висвітлені, є правдивими. І в даному випадку виходить, що Служба безпеки України унеможливила зустріч Петра Порошенка із тими високими особами в США, які могли б дати певні гарантії. І отут ми підходимо до дуже цікавої деталі. Я зверну вашу увагу, що чорна кішка пробігла між Порош... між Зеленським і Байденом, і це, в принципі, вже помітно, і ці всі глобалістичні ЗМІ почали працювати проти Зеленського, хоча Зеленський насправді працює в інтересах саме глобалістичних корпорацій, ну навіть розпродаж української землі і надр, до якого з першого січня допускаються іноземці і юридичні особи. Ну, це ж в чиїх інтересах? Це ж обезземелення українського народу в інтересах тих, хто володіє трильйонами доларів. Але, можливо, через те, що Зеленський стягнув дуже багато негативу, можливо, через наявність московської групи в оточенні Володимира Зеленського, можливо, через якісь деталі, які невідомі нам, там чорна кішка пробігла. І отут, впродовж останнього місяця, ми бачимо певні спроби з боку Володимира Зеленського покращити відносини з республіканцями. Саме по собі покращення відносин із республіканцями я вважаю надзвичайно позитивним. Проте диявол буде ховатися в деталях, і потрібно розуміти, щоб в тих розмовах і якихось домовленостях з республіканцями Україну не зробили розмінною монетою. Україну, наших людей, Збройні сили України, наше національне багатство, землю і надра. А про те, що такі домовленості розпочались, свідчить декілька цікавих фактів. Навіть візит того ж самого Єрмака, незрозуміло на яких правах в Сполучені Штати Америки, він у нас же ж не має посади віце-президента. Він завгосп президента, він фактично секретар президента, насправді, який відповідно до Конституції і законів не має повноважень. Але чомусь десь там представляє Україну на міжнародному рівні. Ви уявляєте, який абсурд? От Єрмак представляє, чи Арахамія, людина, яка отримала громадянство України з рук Петра Порошенка, чотири роки побула громадянином, стала депутатом Верховної Ради, що суперечить, знову ж таки, законам України. І зараз на міжнародній арені вирішує, представляє Україну, розказує, кому де воювати, як воювати там і так далі. Ну, але в цьому театрі абсурду ми живемо, а я повернуся, власне, до самих отих висновків. Ефір Єрмака саме на Fox News. Журналісти потім приїжджають сюди зустрічається з Володимиром Зеленським. Майк Помпео, людина, яка належала до близького оточення президента США Дональда Трампа, стає членом наглядової ради Київстару, якщо я не помиляюся. Так, до ради директорів Київстару як незалежний член. Про це стало відомо чотирнадцятого листопада. Знову ж таки, оці візити Остіна в листопаді, які відбувалися після візиту Єрмака, там ще щось, перемовини Кемерона, нового міністра Британії, нового міністра закордонних справ Великої Британії. І ще дуже-дуже багато деталей. Загалом ці всі деталі, вони наштовхують на певні такі роздуми. І я точно можу сказати, незалежно від того, чи сфальсифікований цей аудіозапис, чи не сфальсифікований, я можу сказати, що йде велика закулісна гра. Причому в тій закулісній грі вже багато сил працюють проти Володимира Зеленського. Власне, це, мабуть, ключове, що я хотів сказати, а нам всім з нашого боку, з боку українців, нам потрібно розуміти, як зробити так, щоб на фоні боротьби різних геополітичних гравців, гравців внутрішньоукраїнського політичного поля, різних там олігархічних груп, там московської п'ятої колони там і так далі, як на цьому фоні захистити свої українські інтереси, зберегти державу Україна і зробити її державою українського народу, в якій би влада та власність належала українцям. От, власне, такі роздуми – це не вся мозаїка, яку я міг би включити на підтвердження, власне, от такої своєї концепції стосовно тієї закулісної боротьби, яка є. Але я думаю, що деякі факти, які вже відомі мені, їх треба притримати, скажімо так, на майбутнє, тому що ближчим часом вони будуть підтверджувати мої слова. Вас прошу про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один канал, мій канал Мухачов Назар, читайте наш ідеологічний маніфест, який є в першому, посилання на який є в першому закріпленому коментарі. Якщо ви сповідуєте ті самі цінності та принципи і бачите так само Україну майбутнього, то долучайтесь до наших рядів. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.